До чергової частини Чернігівського відділу поліції звернулись мешканці однієї з багатоповерхівок в місті Чернігові про те, що на даху будинку знаходяться невідомі. В подальшому було з'ясовано, що ці дівчини намагалися спричинити собі тілесні ушкодження у вигляді порізів на руках. Тобто лезом нанесли порізи, намагалися таким чином покінчити з собою. Працівники поліції почали з'ясовувати ситуацію, що склалася, і встановили, що у однієї з дівчин, так би мовити, нерозділене кохання, у іншої працівники поліції затримали хлопця, якого підозрюють у скоєнні кримінального правопорушення. В зв'язку з цим вони були дуже засмучені і вирішили напитися того дня. Дівчата підійшли до одного з супермаркетів в місті Чернігові, побачили чоловіка дорослого, вони попросили його купити їм вина та пива. Чоловік погодився, вони дали йому гроші, він їм купив спиртне і віддав. Дівчата розпили спиртне, пішли на дах будинку і вже там почали себе наносити собі пошкодження на руки. Якби не вчасне втручання мешканців будинку, які повідомили правоохоронцям та правоохоронців, невідомо, чим би ця ситуація закінчилася. Працівники поліції звертаються до усіх дорослих мешканців міста Чернігова з приводу того, що своїми діями стосовно неповнолітніх вони наражають їх на небезпеку, тобто не замислюючись над тим, що вони коять, коли купують їм спиртні напої. Адже діючим законодавством чітко передбачено, що розпивання, продаж спиртних напоїв неповнолітнім заборонено. За це передбачена адміністративна відповідальність.